А це острів Оланго і місцева церква. Субота. І тут взагалі нікого немає. Ну і взагалі острів доволі своєрідний, малий острів-супутник. Я вже колись тут знімав. Тут така дуже своєрідна атмосфера. Поряд мегаполіс, як і наш Харків. Місто Сибу, острів Сибу. Весь пантеон відпочиває від свят. Такий окремий закуток. А це Святий Миколай, острівна інтерпретація. До речі, ще можна сказати, що це і основна острівна інтерпретація Ярослава Мудрого в Києві. Отак от так само Ярослав Мудрий тримає золоті ворота. А навколо якось воно отак. Церква отака зовні. І інколи це все дуже голосно, враховуючи. А це острів Оланго, такий по колу, в усіх його проявах. Там десь на горизонті видно острів Сибу. Ну, причому цей горизонт тут доволі близький. А загалом тут оце отак. Трайцикли тут тюнінговані не на жарт. І ми оце теж в такому їдемо. Все в залізі, воно таке.
Модне.
Ага. Акації на узбережжі. Бачиш, акації, як в нас, все так само. Чим не Галичина тобі оця місцевість?
<laughs> Точно не Галичина.
Я кажу Іні, що оце, побачивши цей один острів, оце як він виглядає, а це вважай, що побачила 97% Філіппін, тому що на 97% воно оце все таке, як ви зараз бачите. І лише 3% за ними оце там кудись треба їхати по всьому архіпелагу, щоб бачити якісь красоти. А так, оце будь-який малий острів, він плюс-мінус отакий. Бач, Welcome, Барангай Сан Вінсенте.
Угу.
Оце назви святих. До речі, теж про те, щоб повернути старі історичні назви місцевостям, селам, цілим островам, навіть подекуди великим островам. Взагалі питання не стоїть.
Як назвали, так і
Ну, типу, хай буде. Хоча у кожного з цих островів, у декотрих в них і є історична назва, а у декотрих вона була зовсім інша до приходу іспанців. І вони її пам'ятають і могли б перейменувати, але чомусь цього не роблять. От бачиш, який пляж, от диви, оце, ну, трав'яний. Заходиш, от всередині отакі будиночки ось можна орендувати.
Ну, по факту так.
Оце студенти сюди приїжджають з кондиціонером, вони от на дні.
Угу.
І от така затока, бач, просто як сільська річка. Вон там знаходиться. З трав'яним пляжем. Ну, таке. Ну, але, бач, все чисто, все заметено.
Правильно, чесно.
Скромненько, але чистенько. Ось оце типова церква сільська. Маленька, бач, така.
На кілька місць.
Оце тут, ну, 99%, що тут іноземців нема взагалі. Ну, тобто, як туристи, як ми оце, вони сюди приїжджають. А як постійно, щоб хтось тут жив, скоріше за все, нема. І ти можеш оце поселитися, і ти будеш одна білосніжна королева всього острову.
Це теж
Так, церква теж. Бачу, вона з відкритими стінами. Ось пляж, бачиш який? Це, до речі, ось такий транспорт. Тюнінгований. І он такий самий тюнінгований. На цьому острові тема – це тюнінг трайциклів. Ось. Оце острів розміром, якщо його по колу об'їхати, дуже не поспішаючи, це займе 15, може 20 хвилин. Поряд з ним мегаполіс з модними готелями, будинками. Он прямо свій будинок бачу. Моє вікно виходить на іншу сторону, а так от. І по сусідству з цим мегаполісом отакий повністю дикий острів, на якому квітне бізнес катати туристів на отаких човнах. Човен отакий коштує в середньому 40-50 тисяч доларів. Поїздка на ньому на цілий день 200 доларів. От. І інколи це доволі вдало. А он такі, бачите, ще теж острови, вони вважаються як острови. Маленькі такі, взагалі карликові. Он на такому можна оселитися, це для занадто просунутих дауншифтерів. От воно узбережжя.
А ще на острові Оланго є парк з птахами. Там вони живуть. Тут їх багато різних. Карта острову Оланго. Оце ми зараз отут. І тут різні птахи. Але вони бувають тільки коли відлив. Зараз прилив, тому їх нема, а вони тут з'являються в даний момент після третьої дня. Оце така тут тупікова дорога, вона призводить сюди. Тут от вона закінчується. І все. Оце все, що є на цьому острові. Кілька пляжів, десятки, може навіть сотні туристичних човнів, на яких можна відвідати всі острови цього архіпелагу. Їх тут 5, мабуть, якщо бути точним. Ну і от об'їхати сам острів, подивитись, як живуть острів'яни. Ось такий аж тут місток, довгий-придовгий. Далі мангри-мангри і аж сюди місток. І це, виявляється, там, в самому кінці, те місце, де можна плавати під водою. Там є корали, риби, черепахи. Побачимо зараз, наскільки це дійсно так. Я тут вперше, бо раніше на цьому острові я тільки на вело ганяв, а тепер ще хочу на риб подивитися. Ну, зараз побачимо, що тут реально, наскільки, яке воно. Принаймні звідти от дуже добре видно острів Мактан і острів Сибу, то буде якась картинка і якась цікава панорама, а може ще й підводний світ тут цікавий. Але в будь-якому випадку жити оце там на Мактані, а сюди плавати за сноркелінгом, це не дуже добра ідея. А це найближче місце, де є сноркелінг. Тому от незручності цієї території вони саме такі. Вхід сюди коштує рівно $2. Місток, до речі, цей, ну, <laughs> хиткий-хиткий. І декотрі дошки взагалі не викликають довіри. Ось, бачите, яке воно заросше узбережжя, коли мангри його атакують з усіх сторін, тоді воно отак. Тільки он там є якийсь піщаний рідкісний пляж. Зате Мактан з його готелями і хмарочосами в усій красі. Ну, хмарочоси як? Там 20-поверхові будинки. І за ним відразу он острів Сибу з його горами і теж хмарочосами.
Кінцева дорога цього довгого містка, який, ну, майже кілометр. Це отакий острівець. Тобто тут риф. Людям сюди треба було або туристів возити човнами, або це збудувати такий місток. Вони вибрали другий шлях. Риф як риф, нічого в ньому унікального немає, але із-за того, що він знаходиться близько до міста Себу, до острову Мактан, міста Ляпу-Ляпу. От як вони використовують оці катери в результаті, ну, вірніше, оці човни. Я вже казав, 50 тисяч в середньому коштує. На вихідні з'їжджаються люди. Не було б по сусідству такого великого міста, мегаполісу, другого за значенням в країні, то, звісно, що не було б у місцевих цього бізнесу. А пропонують їжу, тут пропонують на прокат маски, корм для риб, щоб годувати. Ну, от все таке воно разом. Знову ж, на вихідні, це якраз сьогодні субота, народ тікає з великого міста. І оце вони, кому ближче до якого острова, це один із самих найближчих островів. Такий міні-архіпелаг. Вони сюди всі приходять. От отаке тут є. Знову ж, підкреслюю, я на цій локації живу тільки тому, що тут доступ до колосальної кількості дівчат. Так, аби отут жити цілий рік за власної волі, в порівнянні з тим, що я вже де жив, і що мені є з чим порівнювати, і ця планка вже настільки висока, що в цьому бардаку і на таких відстанях, ну, жити це ні, це за сноркелінгом, плавати аж сюди, і це я бачу, які тут риби, корали, рифи, це все вже, ну ні, не то, не те. Не. Дівчина знайшлася і з нею порухав десь знову на якісь красиві острови. Ось такий він цей острівець неприроднього походження над рифом, прямо на бетонні сваї його поставили, щоб туристів сюди супроводжувати. Там он далі катери, народ розволікається. Ну, це різні абсолютно. Ще ось тут нова будівля, мабуть, уже закинута. І отакий аж довжелезний оцей міст до цього <laughs> неприроднього острову. Ось він, весь архіпелаг звідси видно. Це от один великий острів, і це далі оце йдуть всі малі, цілий каскад їх, ото їх, там ще їх 4 чи 5. І там теж живуть люди. І туди обов'язково, до речі, ще є сюди привід повернутися, щоб побачити оте.
Отаке воно дно. Там, де мангри, і там, де взагалі, от чому на 97% Філіппіни, от вони отакі. Тобто це не пляжів, нічого красивого, манграми все заросше. І тільки 3% там, де ота краса. Ну, а оце ми їдемо по такій дамбі, яка є портом, слугує портом на острові Оланго. Оце ми зафрахтували один із цих трайциклів на цілий день за 500 песо. Тобто за 9 доларів. І оце весь день нас цей чоловік чекав. Бачите, які всі? Вони металічно тюнінговані. Прямо краса яка. Це практично перший острів, де я таке бачу. Такий тюнінг-притюнінг. Добре, добре, зараз. Отакий трайцикл і навколо. Суцільний тюнінг. Така вона каса тут в порту. Коштує квиток на одну персону 40 песо, так? 40 песо на одного. Тобто менше долара на водну маршрутку, щоб доплисти з острова Мактан до острова Оланго. Оце ось кораблик, який привозить туристів, на якому ми зараз попливемо назад, жовтий. А це ось дивіться, от, наприклад, отакий острів малий, і там он навіть хтось жив колись. Але отаких островів тут ще кілька тисяч. І вони, мабуть, не вважаються взагалі як острови. Отаке точно ніхто не рахує. От його повно. Можна на такому оселитися у вигляді сквотера і собі просто жити. Було б тільки бажання. Є отаке дуже красиве, прямо з пляжами. Капсульний будинок там можна поставити і жити все життя. Черга на Yellow Submarine, щоб додому дістатися. Оце в суботу стільки людей він привозить і стільки народу сідає. Тобто якраз повна заповненість. І курсує він доволі швидко, туди і назад. Чомусь тільки один, раніше їх було багато. Ну, але атмосфера загалом оце така. В порту. З іноземців оце ми сьогодні були вдвох. Я більш нікого не бачив. Ти когось бачила?
Нікого.
Ну от.